Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні покажу вам одяг із люкса і з вагового відділу. На люксі це перший день, день обнови, і розпочну ось такого жакету, піджака, його ціна шістсот гривень. Класичний піджак чорного кольору з хорошим складом. Верх тут на дев'яносто вісім відсотків з вовни, один відсоток віскоза, один відсоток поліестер. Ну і підкладка у нас тут поєднання ацетату і віскози. Виробник вказаний Італія, і по бірках так схоже, що піджак вінтажний. На жаль, він на мене малесенький, він класний, так, одна його проблема те, що він не мого розміру. А загалом якість його просто супер, дуже класна структурована тканина, і навіть не було б шкоди віддати за нього шістсот гривень, якщо б він був в моєму розмірі. Наступна моя знахідка – це ось таке чорне пальто. Воно вже тричі оцінене. Перша його ціна була тисяча шістсот гривень, потім тисяча двісті, ну а зараз його продають за дев'ятсот дев'яносто гривень. На жаль, жодної бірки на пальто немає ні з брендом, ні зі складом тканини, ні з розміром. Тобто жодної бірочки, таке враження, що його десь просто пошили так в майстрині, хоча якість тут не перевершена. Скоріше за все, це теж вовна, можливо, навіть вовна з кашеміром. Класне структуроване пальто середньої довжини, приталене, воно йде по фігурі, чітко окреслює плечі, загалом виглядає, як на мене, дуже актуально і трендово. Ну, але ціна у нього така трішки кусається, можливо, якщо опустять ще ціну, тоді можна буде до нього придивитися. І наступна моя знахідка – це дуже оригінальна блуза, її ціна двісті вісімдесят гривень. Ось такий бренд тут вказаний, New Collection. На блузі не вказаний розмір, але вона така от гіпер-оверсайз. Дуже вона така розлітайка, велика, оригінальні має рукавчики і такі от написи, так, на чорному фоні, білі букви, спереду ло, а ззаді В. Ну, love, так написано. Цікава задумка з рукавами, власне, рукава тут короткі і зібрані на резинку. За своїм складом блуза на дев'яносто п'ять відсотків з бавовни, тобто натуральна тканинка, ну і виготовлена вона теж в Італії. Люблю знаходити ось такі неординарні речі, мені здається, лише в секонд-хенд можна щось схоже так знайти, на таке натрапити. Собі її, звісно, купляти не буду, але було дуже цікаво приміряти і дуже хотілося вам показати. Звичайно, з цими рукавчиками можна якось придумати, так, зробити їх більш пишними, аби вони ось так от не спадали.
А загалом блуза, з якої сторони не подивись, надзвичайно цікава, оригінальна і своїми цими написами, і своїм кроєм, можливо, так сюди б якийсь поясок одягнути, ну або вона б, можливо, більше пасувала такій більш худорлявій, високій дівчині, з якимись такими вузькими штанами можна було б носити. На невисоких дівчатах, як на мене, такі от широчезні блузи не дуже добре виглядають. І сподобалися мені ось такі світлі білі джинси, їхня ціна п'ятсот гривень. Продаються вони теж уже зі знижкою, раніше їх оцінювали, якщо не помиляюсь, у дев'ятсот гривень. Бренд мені невідомий, але якість у них прикольна. Вони практично не тянуться, такий добротний денім, і вони на сто відсотків з котону. Власне, давайте я їх покажу на собі. Не пощастило мені з розміром, джинси виявились на мене завеликі. Можливо, на відео це виглядає більш-менш нормально, але насправді так в житті вони великі, звисають і некрасиво зовсім лягли. У мене ніколи не було світлого кольору джинсів, білих джинсів чи ось таких от молочних. А останнім часом виникло бажання придбати собі такі джинси, тому я зараз в пошуку або білих, або ось таких якихось молочних бежевих джинсів. Наступна моя знахідка – це шкіряні чорні штани, їхня ціна дев'ятсот гривень. Ціна чималенька, але це натуральна шкіра, це не шкір-замінник, і вони доволі добротно зроблені. На жаль, бірок я на них не знайшла, штани йдуть на підкладці, і позаду має дві кишеньки, вони в такому так доволі кежуальному стилі, прямого крою, дуже довгі. Я б сказала, навіть надто довгі, я їх, звісно, приміряю без взуття, але навіть якщо тут вдягнути якісь кросівки чи кеди, вони все одно будуть сягати до землі. Тобто в будь-якому випадку, якщо їх купляти, їх треба вкорочувати. Ну і бачите, вони вверху йдуть в обтяжку і донизу вони трішки розширяються. Не зовсім вони, мені здається, підійшли на мою фігуру. Не подобається мені, як я в них виглядаю. Можливо, треба все-таки бути вищою, так, аби вони пасували. Одним словом, мені вони не сподобалися. Звісно, залишаються вони в магазині. І окрім цих штанів були ще одні чорні шкіряні штани, щоправда, вже дорожчі, їхня ціна тисяча двісті гривень. Дуже з цікавою підкладкою, мені здається, що це дорога річ, тобто це зовсім не дешеві штани. І якщо попередні штани були з такої блискучої, більш тоншої шкіри, то ці зовсім з іншого виду шкіри, вона така, от бачите, матова і надзвичайно важка.
Скоріше за все, штани чоловічі, але надзвичайно якісні. Захотілося мені дуже їх приміряти. Розмір вказаний ікс ель, і ось такий бренд мені зовсім невідомий. Намагалась я знайти якусь інформацію в інтернеті, але безуспішно. Якщо ви щось знаєте, пишіть в коментарях. Ну і ось так вони виглядають. Власне, по розміру вони краще мені підійшли, власне, і по довжині, і по ширині, по всьому. Виглядають на фігурі вони значно краще, ну і за своєю якістю вони теж дуже добротні. Щоправда, не знаю, наскільки в них довго зручно ходити, оскільки сама шкіра справді дуже така от важка. Це можна розглядати як плюсом, так і мінусом, але все-таки так, її, напевно, носити не переносити. Вона настільки от така от груба, просто непробиваєма. Щоправда, ціна у них просто космос. Вважаю, для секонд-хенду тисяча двісті гривень – це задорого, попри те, що штани з натуральної шкіри. Це все-таки дороговато. Наступна моя знахідка – це ще одні штани, зовсім новесенькі, ще з магазинними картонними бірками. Вказана тут їхня ціна магазина, а в секонд-хенді вони коштують двісті п'ятдесят гривень, теж продаються вже зі знижкою. Так, раніше їх оцінювали у триста шістдесят. Це у нас фірма Ту, розмір дванадцятий. На превеликий жаль, вони повністю синтетичні, сто відсотків поліестер. Але надзвичайно красивого кольору, такого винного. Крій у штанів такий вільний, вверху йде на защіпах, вони такі от довгі, широкі. Вверху мають резинку, і це мене наштовхує на думку, що це можуть бути піжамні штани. Як ви думаєте, це штани для вулиці чи все-таки для дому? Штани мені прекрасно підійшли по розміру, взагалі круто сіли, збоку мають ось такі от лампаси, хоча мені здається, в даному випадку все-таки їх краще б не було. Ну, але ці смужки так по бокам, лампаси не основна проблема цих штанів, все-таки для мене проблемою є те, що вони на сто відсотків з поліестру. Наступним хочу вам показати ось таке плаття, бренд мені невідомий, але я глянула в інтернеті, і плаття цього бренду в середньому коштують двісті євро. Я була трішки шокована, тут воно коштує чотириста сорок гривень. За своїм складом плаття на сто відсотків з віскози, розмір плаття L. Плаття йде на довгий рукавчик, тобто підійде якраз на таку от осінню весняну погоду. Колір дуже у нього класний, такий блакитно-сірий у поєднанні з ніжним помаранчевим, але не яскравим. Ось так плаття виглядає на мені, нібито по розміру підійшло, але виглядає якось так от незграбно, так? Рукавчик тут три четверті, а от, е, пояс, бачите, дещо приспущений, він не на місці. Мені здається, що цьому платі все-таки більш пасувала така от виражена талія, а ось так воно виглядає якось не дуже акуратним.
Як на мене, цей фасон не прикрашає фігуру, а все-таки її псує, навіть додає кілька кілограмів. Ось тут, якщо бачите, змістити, так, затягнути більше цей поясок, буде виглядати набагато красивіше. І перед тим, як перейти до вагового секонд-хенду, давайте я вам покажу ще трішки взуття. Це у нас теж взуття з люкс-відділу і тут фіксовані ціни. У цьому магазині, до речі, ще такі досить лайтові ціни. До прикладу, ось таке взуття, воно зимове, бачите, має всередині хутро від Рікер, коштує шістсот п'ятдесят гривень. Доволі прийнятна ціна. Також поруч лежать ось такі коричневі черевики замшеві, теж їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень. І поруч, подивіться, які лежать оригінальні з вишивкою, яскравою такою акцентною, їхня ціна сімсот п'ятдесят гривень. І це у нас натуральна замша, такі от коротенькі, з скошеним каблучком, дуже стильно виглядають. І ще ось тут внизу ось такі оригінальні, позолочені, так, з такими зірочками, чотириста п'ятдесят гривень, це теж у нас натуральна шкіра. Ну і переходимо знов до одягу, це у нас ваговий відділ, другий день після завозу. Ціна за кілограм триста двадцять шість гривень. І подивіться, яке плаття я знайшла від Polo Ralph Lauren. Яскравого такого насиченого рожевого кольору, воно в ідеально новому стані, без дефектів. Це розмір L і за своїм складом воно повністю натуральне, сто відсотків бавовна, котон. До речі, такі плаття раніше я зустрічала дитячі, тут знайшла так на дорослу людину, воно в такому спортивному стилі, мені дуже сподобалося. Плаття йде трішки нижче коліна, так, доволі по фігурі, але не надто обтягує, просто шикарно виглядає. Люблю в такому стилі платтячка, і навіть якщо не для вулиці, то в принципі для дому воно просто супер. Однозначно його собі куплю, а вже потім подивлюся, чи буду його носити так десь на вулицю, на пляж, а можливо буду використовувати як домашній одяг. Його ціну скажу вам трішечки пізніше. Ну і наступна моя знахідка – ось такий яскравий светр, він в таку от смужку грубу, так, широку, рожевий з білим, дуже акцентний, теж в новому стані. Тут як такого розміру немає, вказано one size, тобто він має підходити усім, так, на будь-який розмір. За своїм складом він не дуже, тут лише двадцять відсотків бавовни, решта поліестер. Светр дещо злився з платтям, так, в такому варіанті він не дуже виглядає, але він і так на мене коротковатий. Тобто рукавчики, бачите, тут довгі, а сам по собі його носити як топ неможливо, оскільки він надто короткий. Тобто в будь-якому випадку треба щось під нього піддягати. Взяла ще собі ось таку от майку, власне, білу, так, базову, завжди щось, коли таке базове знаходжу в секонд-хенді в новому стані, то переважно купляю. Чи якісь чорні футболки, чи білі футболки, чи, наприклад, ось такі от майки. І вона з дуже такої цупкої тканини, класна, просто супер знахідка, вважаю.
Це, до речі, французький бренд Ted Smith, який спеціалізується так на джинсовому одязі, на такому більш спортивному одязі. Ну і майка, я вам скажу, просто виконана на вищому рівні, обов'язково собі її куплю. І вирішила я дати другий шанс цьому так светру, такому топу вкороченому, але навіть так з білою такою базовою майкою він виглядає якось не дуже. Можливо, все-таки його треба носити без цього нижнього шару, і тоді він буде виглядати нормально, так класно. Ну, але в моєму випадку він все-таки мені буде за короткий, я б його просто на голе тіло не могла носити. Ну і на сам кінець, так, з одягу я вам хочу показати ось таку піжаму. Вона яскравого такого червоного кольору, з зображенням африканських тварин. Тут у нас і зебри, і слони. Піжама йде на довгий рукав, в непоганому стані, явних дефектів я на ній не помітила, і за своїм складом вона на сто відсотків з віскози. Розмір тут М. Повністю її приміряти не буду, оскільки тут прозорі штори, так, вдягнула лише верх, прикладу ось так до себе штани. Я її не збиралась купляти, оскільки зараз у мене потреби в піжамі немає. Якщо б, напевно, все-таки хотіла купити, все б таки довелося її повністю приміряти. Ну, але так, щоб ви уявляли, як би вона мала виглядати, то ось така от доволі прикольненька, весела піжама. Ну і, власне, за своє плаття я заплатила сто чотири гривні. За білу майку лише п'ятдесят вісім гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!